Білий, білий сніг, він летить іскриться, падає до ніг. Ану, сніжок, ану, дружок, лети і не вгавай, і поле, й луг, і все навкруг щільніше укривай. Ой, які ж то милі нам оці деньки, смішні заметілі, саночки стрімкі. Ану, сніжок.
Ось і знову зима завітала, вкрила снігом поля і хати. І знову вже скоро з далекого краю Новий рік завітає сюди. А ну, тримай. Будуть діти в таночку кружляти, мов легенькі пухнасті сніжинки. І дарунки зима чарівниця покладе всім діткам під ялинку. Вже, вже прийшла
Вже прийшла міста весела, дуже гарна і весела.
біла, біла сніжна.
Козочко,
Ірочка, снігла.
Сніг лопати закружляв і на землю тихо пав.
Ай. Юрочка, морозець.
Морозець собі гуляв, січки ножики сіпав.
Дімочка, це, це все
К, два, на, ножичі, два.
дуже,
Дуже сильно люблю я і одно тепло.
бо чудово.
Усміхніться тата й мама у такий святковий час.
Новий рік іде з піснями, щастя він несе до нас. Дітки, а скоро у нас до нас завітає Новий рік. А ви любите Новий рік? А за що ви любите Новий рік? За подарунки! Новий рік нам принесе дуже багато подарунків і сюрпризів. І у мене є для вас сюрприз. Нас запросила до себе зима зустрічати Новий рік. Ви готові до подорожі? А щоб веселіше нам було мандрувати, давайте заспіваємо пісеньку.
Ніби у казковій сніг зимонька чарує, прийдуть І біленький сніг, я діти дарує, і викаті чарівні, падають сніжинки, зимонька по всій землі, заміта сніжинки. А дідусі молодь, вона пускає, і його не боїмось, де одяг має, ніби казки чарівні, падають сніжинки, зимонька по всій землі, заміта сніжинки.
Покрутилися. Один разочок.
Сонечка зима, казку нам дарує, я пряю не любов, я дія милує, ніби казки чарівні, падають сніжинки, зимонька по всій землі, заміта сніжинки.
Які у нас?
Ніби казки чарівні, падають сніжинки, зимонька по всій землі, заміта сніжинки.
Близенько сідай. Близенько сідай.
Добрий день, любі гості! Так чекала я на всіх вас. Як ви, мої малята? Не замерзли ваші ніжки? Не замерзли ваші носики і щічки?
Ні.
Дуже довго готувала, все в хатині прибирала, гарно все поприкрашала. Навіть чарівницю ялиночку теж я нарядила. Але трапилась в моїй хатині така біда. Миші в ній завелися, перегризли всі дроти, і тепер моя ялиночка чарівна не світиться. А як же без вогників знайде сніговичок нас? Якщо ялинка не світитиметься, ми з ним стільки подарунків вам приготували. Ой-ой-ой!
Як ці миші надоїли, все погризли, все поїли. Стережіться, мишенята, доберемось ми до вас. Ой, а ти, зимонька, не сумуй, ми все полагодимо, все відремонтуємо. А щоб наші дітки себе гарно відчували на святі, ми затанцюємо пісеньку.
І врятуємо ялинку.
Поклали?
Ліпим, ліпим ми сніжок, сніжки ми ліпляєм, ну а потім залюбки з ними ми пограєм. Гору сніжки підіймай, потанцюй завзято, ми сніжинки будемо вгору ми злітати. Заховаємо сніжки, будем жартувати. Стережіться, всі дорослі, будемо літати!
Кидаємо. Туди, туди всередину. Дітки, а тепер давайте зберемо наші чарівні сніжиночки. Давайте збираємо, збираємо, збираємо. Всі збираємо. І всі до кошика кладемо. Кладемо, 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 всі до кошика збираємо. Давайте збираємо, збираємо.
Сідайте на місця.
Оце так. Сніговик до нас крокує, та, здається, він сумує. Що трапилось, сніговичку? Чом ти зажурився?
Поспішав я до маляток, зачепився, сильно впав, ніс морквинка відвалився та у нірку покотився. Моркву згризли мишенята, як без носа мені на святі.
Знов ті миші мишенята хочуть свято зіпсувати. Не хвилюйся, сніговик, маю я ідею гарну. Алло, зайчихо, ти не спиш? Що, що, за морквою біжиш? То біжи мерщій сюди, виручи сніговика з біди.
На ялинку завітало зайченя маленьке, всіх маляток привітало зайченя гарненьке. Ось такий він молодець, високо стрибає і веселим малюкам лапкою махає. Ось І ось так лапкою махає.
Поспішала я до вас по заметах і доріжках. Що ж тут трапилось у вас у такий святковий час?
Ой, зайчихо, та біда. Поглянь на нашого сніговика. Як без моркви на святі, як без носика.
Урожай в нас цього року дуже вже багатий. Моркви повний кошик можу подарувати.
Ось тримай.
Очі мальчика вичок, вибряний кашку.
Бо без носика. Жень, Міша, Міша.
Бо без носика не можна.
Бо без носика.
Бо без носика не можна новий встрічати.
Дякую, буде скоро в мене новий носик, новий гарний, причудовий. Я до дзеркала біжу, ніс морквинку причеплю.
Ти, зайчихо й зайченятка, залишайтесь з нами. Моркви в нас багато, тож запрошую всіх танцювати.
Ми морквиночки тримаєм їх у ручках, погойдаєм, будем з ними присідать, веселенько танцювать, ми з морквинками кружляєм, посміхатися встигаєм, виставляєм каблучок, всі танцюєм гопачок. Заховаємо за спинки ми смачні свої морквинки, і як зайчики малі, всі підстрибнем догори, ми з морквинками кружляєм, посміхатися встигаєм, виставляєм каблучок, всі танцюєм гопачок. А тепер усі присядем, будем їсти моркву радо, вигризем її ось так. Дуже добрий в неї смак, ми з морквинками кружляєм, посміхатися встигаєм, виставляєм каблучок, всі танцюєм гопачок. Вже наїлися малята, час кмітливим погуляти, всі по колу Дружно йдуть, і морквиночки несуть, з морквинками кружляєм, посміхатися встигаєм, виставляєм каблучок, всі танцюєм гопачок. Забарились танцювать, час на стільчики сідать. Новорічне гарне свято завітали ці дівчата, і за шишок виглядають, свій танок розпочинають. Ну, ручки,
Білочки руденькі, чом такі сумненькі?
Почка дала у дуплі, чічка дала лічки. А тепер мій мій мову всі згризі мись.
І до вас добралися знову ті миші. Що з ними робити? Не журіться, більченята. Ви погляньте на мою ялиночку, яка вона чарівна. Вона має багато шишок та горішок. А ще якщо її прикрасити, допоможе вона нам. А тепер запрошую вас пограти в дуже цікаву гру. А, давайте ми з вами прикрасимо наші ялиночки. Погляньте, які вони в нас гарні. Мені для цього потрібно буде з вами дві, дві команди. У мене є такі іграшки. Ми вам будемо давати іграшки, і ви будете прикрашати кожен свою ялиночку. Кожна команда прикрашає свою ялиночку. Домовились?
Один, два, три, почали.
Два, три. Почали. Ялиночку. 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 Так, прикрашаємо.
На место меняй. На место.
Так його чекали, у вікна виглядали, і ось нарешті довгожданий час. То новий рік веселий, іде міста та села, і неодмінно прийде і до нас. Ялиночка, ялинка, не знала і краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі.
Погляньте, які в нас з вами вийшли чарівні ялиночки.
Я ялинка лісова, я красуня чарівна, маю шишки і горішки, та й поділюся з вами трішки. Ось тримайте і смакуйте, та ніколи не сумуйте.
Дякуємо тобі, ялиночко, за такі чарівні і гарні смаколики для наших маленьких руденьких білочок.
Ао, ао, мишенятка, де ви? Де мої маленькі мишенятка? Вам пора вже спати.
Що трапилося, мама мишка?
Повтікали мишенятка. Ви не бачили моїх маленьких сіреньких мишеняток? Їм пора вже спати, а я їх ніде не можу знайти.
Бачили ми твоїх маляток, сіреньких мишеняток. Ох, і капосні такі.
Ой-ой.
Та не встигли їх піймати. Дуже вже вони прудкі.
Я придумала. А давайте ми зараз з вами потанцюємо, вони почують музику і прибіжать до нас.
Ми візьмемося за руки, підемо по колу. Ми сьогодні сумувати не дамо нікому. Не сварись, посміхнись, покажи носочок, покрутись, покрутись, плесни ще разочок. Всі візьмемося за руки, підемо по колу. Ми сьогодні сумувати не дамо нікому. Не сварись, посміхнись, покажи носочок, покрутись, покрутись, плесни ще разочок. Всі візьмемося за руки, підемо по колу. Ми сьогодні сумувати не дамо нікому. Не сварись, посміхнись, покажи носочок, покрутись, покрутись, плесни ще разочок. Всі візьмемося за руки, підемо по колу. Ми сьогодні сумувати не дамо нікому. Не сварись, посміхнись, покажи носочок, покрутись, покрутись, плесни ще разочок. Всі візьмемося за Підемо по колу, ми сьогодні сумувати не дамо нікому. Не сварись, посміхнись, покажи носочок, покрутись, покрутись, плесни ще разочок. Всі візьмемося за руки, підемо по колу, ми сьогодні сумувати не дамо нікому. Не сварись, посміхнись, покажи носочок, покрутись, покрутись, плесни ще разочок.
Які ми молодці. Беремося за ручки, сідаємо самі.
Пі-пі-пі, пі-пі-пі, мишенята ми малі, любимо ми пустувати і у схованки пограти, навіть мама не знайде, де всі мишенята, де? Шу-шу-шу, пі-пі-пі, швидко бігаємо всі, шу-шу-шу, пі-пі-пі, дуже спритні ми усі. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, гострі зубки в нас такі, як смачненьке віднайдемо, все швиденько погриземо, і ніхто нас не знайде, де всі мишенята, де? Шу-шу-шу, пі-пі-пі, швидко бігаємо всі, шу-шу-шу, пі-пі-пі, дуже спритні ми усі. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, де б скориночку знайти, заховатися від лиха і хрумтіти тихо-тихо, хай нас котик не знайде, де всі мишенята, де? Шу-шу-шу, пі-пі-пі, швидко бігаємо всі, шу-шу-шу, пі-пі-пі, дуже спритні ми усі, шу-шу-шу, пі-пі-пі, швидко бігаємо всі, шу-шу-шу, пі-пі-пі, дуже спритні ми усі.
Все. Все. Все.
Так, все, да? А я вас тут шукаю. Ай-яй-яй, хіба можна бути такими нечемними, а?
Мишенята.
Мишенята, що ж ви скільки лиха наробили? Сніговика без ніса залишили, погризли, білочок голодними залишили, а зимі скільки ви лиха наробили, хіба так можна?
Арішка.
А з ялинкою що ви зробили? Ліхтарики не сяють. Давайте будемо з вами виправляти.
Мишенята ми веселі, каже Арінка.
Давай. Мишенята милосерві, носики озиві.
Вушка, Мірочка, вушка? Вушка сірі і маленькі. Голосно кажи.
Вушка сірі і маленькі.
Лапки довгі. Лапки.
Лапки довгі швиденькі.
Ми вміємо. Ми
Уміємо танцювати, гарно лапки виставляти.
тільки.
Тільки музика сахар у таночку не кусаємо.
Ой, пробачте.
Ой, пробачте нас, малята, більше не будемо листи ламати.
Ідемо.
Ідемо скоріше, мишенята, будемо ялинку рятувати.
Ану, пішли. Давайте всі разом скажемо, так? Один, два, три, чотири. Молодці, малята, мої мишенята. Виправили те, що накоїли.
Що ж, мишенята урок зрозуміли, пробачення попросили, ялиночку нашу відремонтували. Тепер можна і святкувати.
Траля-ля, траля-ля, маю новий носик я. Траля-ля, траля-ля, маю новий носик я. Ну що, малята, готові святкувати? Тож скоріш хоровод ставайте і гарний таночок починайте.
Білочки.
У ялиночки на ручках, замість пальчики колючки,
Ялинку зустрічай, з нами бідами кидай, з нами бідами кидай. Хлоп, хлоп, рученята, поморгали оченята, а тепер ми зупинились, тупотіти заходили. Хлоп, хлоп, рученята, поморгали оченята, а тепер ми зупинились, тупотіти заходили. Ось ліхтарики горять, дуже діток веселять. Присідають, як квітни, ти ялиночку світи, ти ялиночку світи. Хлоп, хлоп, рученята, поморгали оченята, а тепер ми зупинились, тупотіти заходили. Хлоп, хлоп, рученята, поморгали оченята, а тепер ми зупинились, тупотіти заходили. Під ялинкою кружляєм, мов сніжиночки літаєм. Ми ялиночку вітаєм, поцілунки посилаєм, поцілунки посилаєм. Хлоп, хлоп, рученята, поморгали оченята, а тепер ми зупинились, тупотіти заходили. Хлоп, хлоп, рученята, поморгали оченята, а тепер ми зупинились, тупотіти заходили.
Молодці, дітки!
З Новим роком, малята! Дякуємо, що завітали до нас на свято. А для вас, сніговичком, ми підготували смачні подарунки.
Вже метелиця співає, біле диво засиває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони краще на всі сто. Запитаю, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс.
З Новим Роком зичим свят веселих вам, щастя, радості бажаєм всім малятам і батькам.
Бажаємо вам у наступному році добробуту, здоров'я і перемоги.
Хоч і час нам вже прощатись, але давайте фотографуватись. Запрошую всіх на фотосесію.
Новий рік, кульки на ялинках, у вікні сяють вогники гірлянд. Новий рік, пахнуть мандаринки, на пакунках білий бант, радість для усіх, на пакунках білий бант, справжній новий рік.
Праздник приходить, і усі негаразди святом цим проходять, і усі негаразди святом цим проходять.